Сьогодні я перетирала помідори на томатний сік. У мене вийшла отака величенька каструля томатного соку, а також, як завжди, залишилось досить багато помідорного жмиху. І я хочу запропонувати вам універсальну приправу, яку я виготовляю ось з цих відходів помідорних. Для виготовлення приправи я беру стареньку суху сковорідку, дечко і на дечко кладу силіконовий коврик. На силіконовий коврик наливаю трошки олії і розмащую. Це для того, щоб помідорний жмих не приставав, щоб його можна було перемішувати під час сушіння. Так, змастивши, я викладаю рівномірним таким слоєм ці відходи помідорів. Ось так рівномірним слоєм я розподілила помідорний жмих по коврику. І ставлю всю цю конструкцію на газову плиту на малесенький вогонь. І буду сушити годин п'ять-шість. Це можна зробити і в дегідраторі, але оскільки у мене немає, а в електричній духовці це досить дорого, тому я користуюся таким придуманим мною методом. Ось такий вигляд має помідорна маса через дві години сушки. В процесі підсушування помідорів я їх періодично ось так легенько ножиком перемішую, щоб вони не приставали до силіконової, цього, до силиконового коврика. Так, перемішуємо і бачимо, що воно гарненько підсушується, розсипається вже, але ще потрібно, я думаю, години дві сушити. Ось такий вигляд мають готові охолонувші помідорки. Вони вже повністю сухі, ось так от розсипаються. Далі я буду їх молоти в блендері або будь-якому іншому подрібнювачі. Можна це зробити. Ось до такого стану я подрібнила помідорки і висипаю їх у миску. Таким чином змелюю всі висушені помідори. Ось я вже подрібнила усі висушені помідорки. У мене вийшло приблизно півлітрова баночка сухих. Вони, бачите, мають дуже гарний колір і дуже гарний аромат. Я використовую ці сухі помідорки при приготуванні різноманітних страв з овочів, та м'яса. Дуже смачна вона до сала. І навіть коли смажу картоплю, то вже готову картоплю зверху, якщо посипати, то вона буде набагато смачніша, ніж без цієї приправи. Тепер на основі цієї сухих помідор можна виготовити різноманітні приправи. Я вам покажу одну з них. Ось, наприклад, я вже зробила. Тут я змішала сухі помідори, вичавила декілька головок, не головок, а зубчиків часнику і додала трохи солі. І вийшла ось така приправка з сіллю, яка має ще більш <laughs> насичений і неймовірний аромат за рахунок часничку. Сюди також можете додавати ваші улюблені трави висушені. Зберігаю я такі приправи в ось таких звичайних харчових пластикових відерцях з кришечкою. Обов'язково потрібно закривати їх кришкою. Ось так. Наповнюю, закриваю кришечкою і все. Смачного вам!